Продається двокімнатний теплий будинок у селі Баранівка Хмельницької області. Поруч протікає річка, до якої є можливість спуститись біля будинку. Є підсобні приміщення для збереження інвентарю або розведення тварин. Підвал, у якому можна зберігати продукти. Будинок утеплений, дах вкритий шифером. Має дві кімнати, які продаються немебльовані та мають косметичний ремонт. Пофарбовані дерев'яні підлоги, поклеєні нові шпалери та підвісні стелі. На кухні підлога з плитки, газовий котел та бойлер, встановлені металопластикові вікна, сумісний санвузол, обклеєний, заведений газ, вода та світло. Технічні характеристики будинку. Загальна площа будинку сорок п'ять квадратних метрів, житлова зона двадцять п'ять квадратних метрів та кухня-столова у десять квадратних метрів, земельна ділянка вісім соток. Є відведене місце для городу, ростуть плодові дерева. Все огороджено парканом з воротами для заїзду автомобілів. Є навіс для авто. Поряд з будинком до півтора кілометри знаходиться пляж з волейбольною площадкою, базарчик, аптека та зупинка транспорту. До річки всього десять хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок та відпочинку на природі. Цей будинок – ідеальне місце для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Не прогавте свій шанс. Обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал.